У Рівному відбувся 11-й дитячий футбольний турнір «Veres junior cup». Вісім команд змагалися за звання чемпіона. Хто переміг у турнірі, знає Владислав Стецюк.
Вісім команд, один чемпіон. У Рівному пройшов дитячий футбольний турнір «Veres junior cup».
Ми ділимо 8 команд на дві групи. От, шляхом жеребкування. Далі вони грають, кожен з кожним. Дві команди, перше, друге місце виходять в півфінал. Грають в півфіналі, потім фінал переможець.
Назар – гравець ДЮСШ «Острог». Футболіст розповідає, приїхав сюди за перемогою, проте не вдалося досягти бажаного.
Матч дуже хорошо вдався нам, але ми програли, на жаль. Але всі дуже добре зіграли, в тому числі. Ну, я думаю, що я теж непогано зіграв. Ну, я граю на ліву защиту. Ну, суперники сильніші трошки оказались, ніж ми.
У фіналі турніру зустрілися ФК «Здолбунів» та ФК «Зоря». Двох таймів не вистачило, аби визначити сильнішого. За звання володаря кубку команди змагалися у серії післяматчевих пенальті. З рахунком 4-2 за серією післяматчевих пенальті ФК «Здолбунів» здобула чемпіонство. У Veres junior cup це перша їхня перемога. Тричі здолбунівчани програвали у фіналі.
Дуже круті. Те, що виграли пенальті, це все голи, емоції, дуже круто було.
Саме головне — це емоції дитячі. Дітям дуже подобається. Правда, дітки? Подобається дітям? Да. Це є супер. Для дітей працюємо в такий важкий для нас час, щоб діти не відчували в цей важкий час те, що відчувають деякі наші люди, які там трошки далі, то ми робимо це для дітей.
Друге місце у турнірі здобула команда «Зоря». Третє – футбольна академія «Стандарт». Кубок Veres junior cup перехідний. Через 3 місяці команди знову змагатимуться за цю нагороду. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.